Доброго дня. <clears throat> Хочу таке побалакати для починаючих це бджолярів, бо опитні вже вони в курсі діла, чим їм займатися. Восьмирамкові вулики. Да? Дуже часто починаючі бджолярі, так як я виготовлюю вулики, вони приїжджають і питають, у них таке запитання, які краще, який вулик більше несе меду, 8, 10 чи 12, чи лежак. Ну, я відповідаю, що це не важливо. Система вулика це, скоріш всього, для зручності самого бджоляря, ніж для зручності бджоли. Але є якісь нюанси, де бджолі комфортні в якоїсь системі вуликів, ніж, допустим, в другій системі. Ну і я ось свого опиту я тримав на 8 рамках вулики, і на 10 рамках, і в лежаках я тримав. Про восьмирамочний що скажу, які переваги? По-перше, він легкий. Восьмирамковий вулик, якщо ви ще використовуєте рамку 145, він важить з медом повний до 20 кг. 15, це 20, це вже самий максимум. Тобто 20 кг в двох руках, тобто корпус, можете занести ви самі, не потрібно вам, щоб хтось допомагав. А в моєму випадку навіть і дружина мені допомагає, то такий вулик, корпус з медом дружина сама переносить. Це перша перевага, він легкий. Друга перевага, коли займався тільки восьмирамковими, у мене на пасіці був всього один рамонос. Тобто на 70 вуликів у мене був один рамонос. Це тільки для гнізда на 300, там, тому що гніздо у мене було на 300. І всі маніпуляції, откачки меда, або розставляння корпусів, або ще щось, все производиться корпусами на рамку 145, і це дуже легко і ефективно. Не треба ніякі рамоноси, ви зразу корпус взяли, якщо качаєте мед, пустий поставили, струсили бджолу, в пустий корпус склали і пустим корпусом носите в вашу лабораторію, де ви качаєте. Це переваги. Далі, дивіться, восьмирамковий вулик, значить, і якщо ви держите гніздо 300, а далі хочете використовувати 145-ту, ну так як вона легка, 145-ту рамку, значить, я що можу посоветувати? Восьмирамковий вулик взагалі був придуманий на систему Рута. Тобто система Рута двохкорпусна. Це якби перший корпус рутовський, восьмирамковий і другий корпус рутовський восьмирамковий. Тобто гніздо мало складати 16 рамок Рути, системи Рута. От тоді гніздо в 16 рамок системи Руто — це повноцінне гніздо для комфортного червлення матки, відкладання перги, відкладання корму на зиму, запасів. От именно гніздо такого типу для бджолосім'ї дуже-дуже гарно і ефективно. Якщо ви будете використовувати гніздо тільки 300, а далі ви використовуєте 145 корпуса, для матки именно 300 8 рамок — це дуже мало. Так як повний цикл червлення, да, 21 день бджолі, для того, щоб вийти, освободити комірку і для того, щоб опять матка там поклала своє яйце, їй потрібно 7 рамок. Я не буду впадати в подробності, там матка червить 2000, ви можете все посчитати, скільки ячеек в одній рамці. Я вам кажу, що потрібно 7 рамок. Тобто, як би то хватає, да, 8 рамок у нас в гнізді, а матки для повного цикла треба 7. Але ж у нас в гнізді не тільки рамки, які знаходяться з розплодом. В гнізді ми маємо рамки з пергою, в гнізді ми маємо рамки з медом. Це обов'язково воно должно бути вблизі у матки, де вона черве, должно бути вблизі перга, вблизі мед. Не десь во втором, третьому корпусі, а именно в гнізді. Воно має бути. Далі, чому вона не використовує навіть ці всі 7 рамок в вулику? Крайні рамки зазвичай вони заносять медом. Дуже рідко і в теплу погоду матка їх може зачервити. Але це в рідких случаях. Обично крайні рамки матка не трогає. Тобто уже мінус дві рамки, які вони будуть заносити медом, матки вони недоступні для червлення. Тобто уже у нас 6, а для матки потрібно до повного цикла 7. Уже нам гніздо мале. Тобто, якщо ви будете використовувати і починати свою справу з восьмирамкового вулика, зразу готуйте до того, що ви використовуєте гніздо на двох корпусах. Тобто, якщо ви маєте рамку 300, хочете використовувати, то у вас два корпуса на 300 має бути, це для гнізда. Якщо рутовський, теж так же само для гнізда у вас має бути дві 230 рамки. Тоді бджолі комфортно, матки там комфортно, гніздо у них там велике, і матка може працювати в повну силу і червити, як їй положено, 2-2,5 тисячі яєць на сутки. Далі ви можете використовувати рамку 145. Рамка 145, вона легко розпечатується одним движенням ножа, легко її носити. В медогонці вона качається по дві рамочки в одну касету вставляється.
Оттягують вощину на рамки 145 дуже вони швидко. Працювати з рамкою 145 як мед уже можна. Пробував я, значить, використовувати рамку 145 як гніздовий. Тобто гніздо і далі пішли всі 145, ніяких більше рамок в восьмирамковому вулику не було. Можна так використовувати, але треба дивитися при огляді всі корпуса до самого низу, особливо перед зимівлею. Було таке, що відкрив я, два корпуса стоїть, відкриваю корпус, залято все медом корпус, все, думаю, на зиму хватить. Що потім оказалося, що перший корпус був повністю пустий, вообще, даже не було ні перги, нічого, чогось вони проігнорували перший корпус, він був пустий, а мед був во второму корпусі. Так що перед тим, як ви зимуєте, оглядуєте всі 145 корпуса. Далі, чому ще краще держати два корпуса на 300 при восьмирамковому вуликі? Дивіться, якщо ви після першого корпуса 300 далі ставите 145 і працюєте далі з медом, буде вона так працювати, може, трошечки меду менше принесе, але працює от так матка і бджолосім'я. Але кожен рік не забувайте, що вам потрібно замінювати суш і рамки, які знаходяться в гнізді. Що дуже ускладнює, якщо у вас гніздо 300, а далі йде 145. Ви і хочете замінити рамку, та, яка знаходиться в гнізді, але вам її нема куди діти. Ви чорну достали, куди ви її покладете, як у вас вверху далі все 145. Вам треба кудись її дівати, щоб поставити їм вощинку для того, щоб обновити гніздо. Чого у нас не спостерігається, коли ми використовуємо на восьмирамковому вуликі два корпуса по 300, либо два по 230. Тобто при заміні рамок, обновленні гнізда, ви можете сміло піднімати рамки з печатним розплодом в другий корпус, а в першому корпусі ставити вощину і тим самим обновляючи гніздо. Ну, якось так. Хто хоче використовувати восьмирамкові вулики, обов'язково використовуйте для гнізда два корпуса, тобто 230, либо два корпуса 300. Дякую, до побачення.